Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Минулого тижня довелося взяти позапланову відпустку, зате ми зі свіжими силами готові розпочати новий випуск ігродайджеста PlayNews. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про лютий триквел, втечу сценаристів, точку F і багато іншого. Поїхали! Хто чекає, той завжди дочекається. Ні, мова тут зараз не про Half-Life три, але також про триквел. Ті ейч к'ю Nordic, яка тепер усерйоз хоче стати компанією добра, дотримала слова і після успіху перевидань зельдоподібних екшенів Darksiders таки запустила розробку третьої частини. Як ми давніше припускали, героїнею третьої частини стане Лють, сестра вже відомих нам війни і смерті, основною зброєю котрої є батіг і ще трошки магічних штучок. А події продовжать розгортатися у постапокаліптичному світі, де людство вже давно настав гаплик. Війна відбуває покарання за наклеп, а сили раю і пекла від нудьги влаштовують на землі побоїська різного масштабу. І тепер Люті доведеться по-своєму допомогти молодшому братикові та знищити сім смертних гріхів. Хоча Джо Мадуейра, режисер, художник і сценарист попередніх двох частин, і загалом творець та ідеолог серії не працюватиме над Darksiders три, його фірмовий візуал нікуди не дівся. Втім, не сказати, що гру віддали в чужі руки. Студія Gunfire Games майже повністю складається із працівників Vigil, а вони свою роботу знають. І дванадцять хвилин преальфи, показані нещодавно, тільки це підтверджують. Ще раз повторю для особо тугих, це навіть не альфа. Тобто це нормально, що тут немає інтерфейсу, озвучення, роликів, видовищних добивань боса, а боївка з батогом виглядає дещо неоковирно, як на преальфу побачене взагалі дуже навіть круте. До всього, у рамках першого показу розробники відсипали трішки інформації про гру. Структурно Darksiders три нагадуватиме першу частину, тобто нас чекатиме одна величезна мапа з плавними переходами між регіонами. До всього зросте вертикальність світу, і часто ми заздалегідь зможемо побачити ті місця, які можна буде дослідити. Кожен зі семи гріхів матиме своє невеличке царство з унікальним художнім стилем та набором ворогів. Скажімо, показана у преальфі лінь мешкає у занедбаних тунелях метро, де без регулярного прибирання завелася демонічна комашня різних розмірів. Одним словом, чекаємо дві тисячі вісімнадцятого року і готуємося до анонсу четвертої частини, де в головних ролях буде розбрат. А оскільки він озброєний пістолетами, то хто зна, можливо, нас чекатиме повноцінний шутер.
Всі важливі ігри компанії Valve трималися на трьох сценаристах. Першим минулого року компанію покинув Марк Ледлоу, автор Half-Life. Кілька місяців тому безрибне місце покинув Ерік Волпо. І ось минулого тижня лоно дядька Гейба покинув Чет Фалішек, котрий разом із Еріком Волпо писав сценарій обох епізодів напіврозпаду, обох Portal і обох Left four Dead. Коли Valve закинула розробку великих самітніх ігор і зосередилася на розвитку самого Steam та своїх ігросервісів, Фалішек опустився до написання реплік персонажів Доти два. А коли і в Доті не знайшлося де творити, то чоловік став основним ідеологом ві ар-підрозділу компанії, керував просуванням шолома віртуальної реальності ейч ті сі Vive, а також переконував сторонні компанії розробляти проекти під ві ар. Фалішек написав у соцмережах, що пішов з компанії тихо і мирно, хоча люди з його оточення всіляко зауважують, що Чет – людина запальна і прямолінійна. А отже, навіть якщо він і пішов сам, то не оминув би нагоди добірною лайкою подякувати за те, що з компанії один за одним ідуть творчі спеціалісти через брак роботи. А що їм, накажете з дотою чи КСом возитися? Наразі Фалішек пішов допомагати своєму другові Еріку Волпу працювати над сценарієм других психонавтів для Тіма Шейфера. А серед працівників Valve залишився лише один сценарист – комік Джей Пінкертон, котрий трішки допомагав Фалішеку і Уолпу писати жарти для Portal два. Цікаво, як довго він протримається. Після того, як Сід Майер успішно відродив та оптимізував серію ікс ком, Джуліан Голуб, творець оригінальної стратегії, загорівся бажанням довести, що він досі не втратив уміння робити круті тактичні стратегії про боротьбу з прибульцями. Чоловік вийшов на грошозбірну платформу Фік і за лічені години зібрав необхідних півмільйона доларів на свою свіжу розробку. Phoenix Point – саме так називається новий проект Голопа, який ну дуже вже подібний на ікс ком. Тут у нас і сам формат гри, де тактичні бої поєднані з глобальними стратегічними елементами, і розмаїття чужинців, і навіть організація, котра береться до справи, коли Земля знаходиться у смертельній небезпеці. Втім, чого ще чекати від подібного розробника? Тим не менш, Phoenix Point матиме і свої особливості. Найголовнішою з них стане адаптація ворогів до вашого стилю гри. Нашим суперником насправді є не косміти, котрі прилетіли в гості, а позаземний вірус, який перетворює усе живе на кровожерливих мутантів. І що важливо, мутація невпинна, що дозволяє жертвам Пандора-вірусу пристосовуватися до нових умов. Скажімо, якщо ви здебільшого покладаєтеся на вибухівку і закидуєте ворогів здалеку гранатами, то через дві-три місії всі вороги обростуть товстішими панцирями.
Любите стелсити і обходити ворога з боків? Готуйтеся зустріти невидимок, котрі запросто витягатимуть вас із насидженого місця. До всього, гра матиме міцнішу сюжетну основу. Світ майбутнього терзають не лише мутанти, а й три людських фракції, з якими слід буде взаємодіяти і нам. Майже кожна вилазка матиме кілька додаткових і взаємовиключних завдань, які впливатимуть на подальше розгортання сюжету і приведуть нас до однієї з трьох кінцівок. В плані ігроладу теж золоті гори наобіцяні. шістнадцять бійців у загоні, частково процедурно генеровані мапи, повна руйнувабельність, величезні боси, психічне здоров'я бійців і, можливо, ще багато іншого, адже попереду ще цілий місяць грошозбору, а потім ще рік до релізу. Компанія Valve продовжує боротися з шахраями у Steam настільки ревно, що частенько псує життя чесним споживачам. Нещодавнє нововведення змінило процес надсилання подарунків іншим користувачам. Відтепер подарунки можна відправляти тільки на аккаунт іншого гравця. Електронна пошта і передача подарунка через систему обміну йдуть лісом. До всього також не вийде дарувати ігри представникам інших регіонів, якщо у вас продукт коштує значно дешевше. Затягнути гайки дядька Гейба могли змусити кілька факторів. Перший – це великі видавці, які на регіональній різниці вартості втрачають справді колосальні гроші. Передусім я маю на увазі Bethesda, ключового партнера Steam, який першим забив на регіональні ціни в Україні та ще низці держав. Сказано шістдесят баксів, значить Deus Vult. Другий фактор – це тепер уже регулярні проблеми з платформою джі ту ей і тамтешніми перекупниками. Але от нюанс. Нові правила Steam стосуються лише дарунків, а не безпосередньо ключів. Їх як продавали, так і продаватимуть. Хоча тепер, можливо, активувати в іншому регіоні не вдасться. Одним словом, Valve і Bethesda завдали нищівного удару по ринку сірих ключів, а заодно й по всіх геймерах, кому фінанси не дозволяють купувати свіжі релізи. Ну так, а потім видавці жалітимуться, що тиражі на П К знизилися, бо всі чекають розпродажів. Good job, my friends! Виживастик The Long Dark сидить у дочасному доступі Steam уже два з половиною роки. Встиг отримати кілька великих контент-патчів, однак увесь цей час гравці бажали тільки одного – сюжетного режиму. Близько трьох тижнів тому запустили на сайті таймер з відліком до якоїсь важливої події. Таймер здорового розробника веде відлік до події, яка станеться. А от таймер розробника курця, одним з яких є студія Hinterland, веде відлік до анонсу важливої події. А ти собі ще сиди і чекай кілька місяців. Сюжетна кампанія The Long Dark складатиметься з п'яти частин, і перші дві побачать світ першого серпня, коли гра офіційно покине дочасний доступ. У центрі оповіді знаходяться найманий пілот Віл Маккензі та доктор Астрід Грінвуд. Після аварії літака у зимовій глушині їхні шляхи розходяться, і тепер у вченої та пілота два завдання – знайти одне одного і вижити.
Отака от простенька зав'язка, котра тим не менш може перерости у заплутаний і напружений трилер. Все залежатиме від останніх трьох частин сюжетки, котрі мають вийти до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Як бачимо, попри хороші новини, прихильникам гри все одно треба ще довгенько чекати бажаного. Ну, мали би вже звикнути. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Все, що вам слід знати до прем'єри стрічки «Чужий заповіт», огляд Outlast два, свіжий випуск порадника «Що в кіно», огляд не такої вже й кошерної стратегії Dawn of War три, а також, як ніколи, багата добірка стрімів. Тут вам і підсумки квітня, і запис Dawn of War три, і Outlast два, і докладний розбір початку довгоочікуваної Prey. Працівники Blizzard доповіли, що кількість активних гравців у Hearthstone сягнула вражаючої поділки у сімдесят мільйонів. Якби ці карткограї утворили одну країну, то вона була би третьою в Європі за кількістю населення, між іншим. Overwatch заробив мільярд доларів менш ніж за рік. До слова, це вже восьма франшиза Activision Blizzard, яка заробила мільярд чистого прибутку. Shadow of the Tomb Raider, третій з новітніх ігор про Лару Крофт, на і три не приїде. Однак розробники сподіваються зробити повноцінний анонс ще до кінця року. У мережеву вж-вж-др-др-др стрілянку War Thunder з новим оновленням докинуть італійські літачки. Що би ви там собі не думали, а служба підтримки Steam працює. І щоби ви самі в цьому переконалися, Valve запустили публічну статистику техпідтримки. За три з половиною роки існування PlayStation чотири з конвеєру зійшло понад шістдесят мільйонів консолей. До слова, окремі аналітики всерйоз припускають, що десь наступного року Sony представить п'яту версію грайкостанції. Якби в природі не існувало пі ес чотири Pro та ще однієї проміжної консолі, то ще можна було би повірити. Але так то якось занадто рано ще для появи пі ес п'ять. Шутер Paladins, який трошки менше ніж повністю намагається бути Overwatch, вийшов у бету на консолях. Якраз на втіху тим, у кого гроші на приставку знайшлись, а от на саму Overwatch – ні. Якщо нікому невідома португальська крамниця не набрехала, то нова частина God of War, де у Кратоса є син, сокира і борода, вийде чотирнадцятого вересня. Звісно ж, ексклюзивно для пі ес чотири. Оскільки Titanfall два досі десь там здихає на задвірках мережевих сервісів, розробники разом із помічниками клепають мобільну стратегію Titanfall Assault. Це вже не перша гра за мотивами Titanfall, однак тиражний картковий непотріб не дожив до релізу після провальної бети. Хто зна, чи спіткає така ж доля цей Clash of Clans із титанами.
Творці мегапопулярної нині PlayerUnknown's Battlegrounds планують випустити гру і на консолях. До слова, коли гра вийде з дочасного доступу, а це може статися десь за півроку, там з'являться скрині зі скінами та платні ключі для їх відмикання. Наступного року Ен Бі Ей розпочне змагання своєї кіберспортивної ліги, де сімнадцять команд асоціації, окрім звичайного баскетболу, змагатимуться і в Ен Бі Ей два Кей. Цей кіберспортивний турнір гарантовано триватиме до дві тисячі двадцятого року, а подальша його доля залежить від успіху в перших три роки. Компанія Bethesda, яка володіє правами на торгівельну марку Prey, вирішила докопатися до ще не випущеної інді-гри Prey for the Gods і змусити її трьох з половиною розробників змінити назву. Оскільки в інді-девелоперів грошей на судову тяганину нема, то вони відразу підкорилися. Проте вибрали не співзвучне слово Prey, типу молитися, а Prey. Звучить ніби й так само, але суть заголовка спущена в унітаз. Здавалося би, що спільного в Маріо та скажених кролів Ubisoft. Та, як виявилося, десь наприкінці серпня на Switch вийде тактична рольова гра з цистернами нездорового гумору Rabbids Kingdom Battle. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писали Роман Береговий та Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play ua крапка net і затямте. Дарунки слід робити від щирого серця, а не з міркувань вигоди. Дядько Гейб про це подбає.